Всім доброго здоров'ячка, не так все й добре на пасіці, тому я сьогодні знайшов також є дві сім'ї, які досить сильно ослабли, тобто лишилося там рамка півтора бджоли. Я рахую, що таке не вартує рятувати, тому я показую, що я з ним зараз на пасіці зроблю. Зараз тепленько, ну як тепленько, зараз кілька градусів тепла вже є, сонечко, 20, нині яке, 3 чи 24 лютого. На градуснику 4 градуси тепла, хоч рано було мінус 10. І так, пішли робити двохматочну сім'ю. Тобто середня сім'я плюс рамка бджоли і матка з другої сім'ї. Ми получимо дві матки в одному клубі. Поетапно, покроково. Прошу дивитися. Сім'ю ця бомбезно зимує, ця зимує, маємо втрати бджоли. І так, дивимося, чому вона загубила багато бджоли, що з нею не так. Відсуваємо зараз в сторону і будемо робити аналіз. Отак я її зняв в сторону. Тут лишилося дуже мало бджоли. Корма є, бджоли лишилося маленько. Шукаємо за маткою. Ну, лишилося що? Лишилося на двох вуличках трошки бджоли. Цікаво, чи є матка. А була гарна сім'я. Чому вона... Потім ще подивимося за підмором. Ми бачимо, матка от є. Ну і не знаю, вартує рятувати такий хвостик, не вартує, я думаю, що не вартує. Тому ми робимо не так. Ми беремо матку. Зараз покажу далі. І так, я взяв матку до хати, приклеїв її у палітку. Номерок я 6, йдемо далі. Ось тут сім'ю. Вулику 180 і пробуємо дати їм ось цю матку. Як ми її будемо давати, зараз подивитися. Для розуміння, тут сім'я з маткою, але для того, щоб не втрачати ту матку, ми відкриваємо гніздо. Ми бачимо більш-менш нормальна сім'я, і ми в ту сім'ю запускаємо цю матку ось так прямо в клуб. Все, вона пішла. Вона пішла. І весною я вам покажу в цьому вулику дві матки. Вона їхня, ніхто її нічого бити не буде. Ось такий варіант, нема чого рятувати такого слабачка. Далі робимо. Цей залишок бджоли, зараз є досить тепло. Хтось скаже, а врятувати, щось з нього буде. Нічого з нього не буде.
Беремо цей залишок бджоли. Нині досить тепло, і переносимо в другий вулик до сім'ї. Ось ми бачимо, та дана сім'я. Ми кладемо ось таку одну рамку з чужою бджолою. Ось так. Тут багато бджоли нема, але матку мусили перенести, тому що якщо б ми не перенесли от матку, то вони б потім погано формували клуб. У нас є дві матки в клубі і підсилення бджолою. Так само беремо другу рамку з бджолою. Ось так ми поставили, об'єднали. Бджола най собі формує спільний клуб і най дозимовує. Накриваємо. Накриваємо так, як має бути. Тут є кормів достатньо. Так що наступний огляд даної сім'ї буде аж у березні місяці, коли буде тепло. Сім'я номер 180, двохматочна, дві матки в одному клубі, без розділення, без нічого. Дякую за увагу.